Так, всім привіт, друзі. Знайшов ще одну гарячий слот, три сімерочки, тралівалі. Так, мінімалочка, давайте стартанем з вісьмерочки, покрутим, повертим, побачимо, що тут буде. 15 900 у нас на баліку є. Побачимо. Так, Ультрафест. Так, 24 є. Так, мені цікаво, тут ніяких карт лівандосних не попадає, щоб подвоїти свої шанси. Так, ну, хоч щось поки попадається, звісно, ми по шурбану крутим. Ну, можливо, цей слот той, що ми шукали, друзі. А можливо, і ні. Напишіть в коменти, хтось грав цю гру, хтось тестував. Так, хорошо. Ну, ми ждемо тут мінімум хоча б гри. Єсть? Але ми дуже покрутили бистренько, це все шляпа. Ну нічого. Так, click to respin. Але ми за 200 гривень це все купляємо, да? Чи ні? 400 плюс? Я не розумію. Як це ми так? А ні, це все. Хорошо! А я не розумію як. І в нас ще одна ця штучка є. Ага, це ми все за свої бабки, але ми тут нормально заробили. Коротше. Хорошо. 18 з половою на балансі, нахуй. От я думав, це я ці бонуски купляю, а це виходить, друзі, що ні, тупо попала якась хуйня. Дивіться, заробили 3,5 нахуй! Уху-ху-ху! Коротше, показую гру. Оце я находю для вас ігри класні. До ход слот. Чесно думав, що я щось прощолкав, але походу ніфіга я не прощолкав. Тут якийсь дурдом стався. Друзі, з вас лайк. І вперед за перемогою. Всім фарту!